Рука, м'яч, нога, м'яч, м'яч, нога. І тепер об'єднуємо. Нога, рука. І тепер в другу сторону рука рухається вперед, в сторону, над головою, в сторону. Ви вже знаєте цю вправу, тому я покроково вже не показую. І починаємо рухати у просторі долонь і нога вперед. Спочатку нога, рука. Тепер м'яч, рука. Тепер м'яч, рука, нога. Зразу все вже. Супер, відпускаємо м'яч. Ми зробили асинхронні рухи. Знову дивимося у простір перед собою, відчуйте, що відбулося.